Нетверезий водій наїхав на жінку-пішохода та втік. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Надвірній. Як встановили поліцейські, невідомий водій, керуючи автомобілем, скоїв наїзд на 63-річну жінку-пішохода та втік з місця події. Остання стояла на узбіччі. Унаслідок ДТП постраждала жінка отримала травми та була госпіталізована до місцевої лікарні.
Поліцейські оперативно розпочали розшук водія-втікача. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, поліцейські вже за годину встановили, що наїзд на потерпілу скоїв водій легковика Volkswagen Passat, мешканець району 1997 року народження.
Його та автівку розшукали за місцем проживання. Водія перевірили на факт вживання алкоголю. Результат позитивний – 1,33 проміли алкоголю.
Керманича слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Передбачено за частиною 2 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про керування особою транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що призвело до тяжких наслідків.
За скоєне водієві втікачу загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».